Як використовувати тест на коронавірус QuickVue? Перед початком вимийте руки та переконайтеся, що вони сухі. Відкрийте коробку. Ваш набір матиме два тести. Буде дві пробірки, тримачі пробірок, два тампони та дві тест-смужки. Помістіть пробірку в тримач та зніміть кришку. Тепер вийміть тампон з обгортки, але обережно, щоб не торкнутися кінця тампона. Обережно вставте тампон у ніздрю. Міцно потріть тампон круговими рухами по внутрішній стороні ніздрі мінімум 4 рази. Повторіть це з іншою ніздрею. Помістіть тампон у пробірку, переконавшись, що він торкається дна. Перемішайте його 4 рази в рідині. Залиште тампон в рідині на 1 хвилину. Тепер вийміть тампон з пробірки, притиснувши його об внутрішню стінку для того, щоб вичавити якомога більше рідини. Викиньте тампон у смітник. Відкрийте тест-смужку. Помістіть тест-смужку в пробірку стрілками вниз. Залиште тест-смужку в пробірці на 10 хвилин. Вийміть тест-смужку з пробірки. Негативний результат тесту, що означає, що у вас немає коронавірусу, покаже лише синю смужку, а рожевої смужки не буде. Якщо у вас коронавірус, то біля блакитної смужки буде рожеве. Подивіться уважно, навіть дуже бліді рожева та блакитна лінії показують позитивний результат. Це все приклади позитивного тесту на коронавірус. Коли ви закінчите, викиньте всі використані частини тесту у смітник. Будь ласка, зателефонуйте своєму лікарю або медичному працівнику, якщо результат тесту позитивний.